Вітаю, колеги! У нас на вулиці йде дощ. Ми в приміщенні готуємо посилки до відправлення. Перші неплідні матки в двадцять п'ятому році, шосте на шосте травня. Будемо сьогодні відправляти. Мітимо матки опалітками. Ось такі гарні опаліточки на матках. Зараз такий період, що плідних маток ще нема. Розвиток сімей пішов дуже сильно. І багато людей хочуть робити відводки. А та як плідних нема, беруть багато неплідні. На відводки можна брати неплідні матки. Прийом дуже хороший. І обльот десь вісімдесят відсотків. Ціна неплідних маток дешевша, відповідно сто двадцять гривень, плідні матки триста гривень. Тому багато людей заказує неплідні маточки. Вон які номерки на матках видно. Лінія Кройс. Матеріали від Кройза. Гарно себе в нас показує. Нарощують сильні сім'ї. Хороший розвиток сімей. Сила сімей хороша в зиму йде, дуже хороша медопродуктивність, миролюбність бджіл. Ну, продовжуємо. Багато замовлень на Кройс поступає, тому продовжуємо далі цей рік також продавати маточки від Кройза. Як бачите, даємо вісім-десять бджілок для матки, для того, щоб в дорозі вони могли матку годувати, чистити, обігрівати, тому що вночі температура трошки, можна сказати, нижча, щоб матки себе комфортно почували. Відправляємо новою поштою. Ну ось і все. Ці маточки вже сьогодні поїдуть замовникам. Ну все добре, всім удачі!